Зранку шостого жовтня російські окупанти запустили по центру Харкова ракети. Під прицілом російської зброї знову опинилася цивільна інфраструктура. На жаль, серед загиблих є дитина. Окупанти завдали удару близько сьомої години ранку. Тоді у місті ще не лунало попередження про повітряну тривогу.
Жахливі наслідки, ви розумієте, що обстрілюють місто Харків, Іскандер, який прилетів, були два потужних прильоти.
За попередньою інформацією, використовувалася ракета типу «Іскандер», одна з модифікацій, зараз встановлюється, яка саме з модифікацій. Щодо повітряної тривоги, то її в момент влучання ракети не було. І, відповідно, вірогідніше за все, росіяни здійснили запуск цієї ракети «Іскандер» з території Білгородської області.
Зараз к нам звернулося сімнадцять сімей, які, родин, які потребують розташування. Ми розташуємо у готелі, у нас є така можливість.
Більше постраждалих в саме в Слобідському районі, там удар був безпосередньо в житлову будівлю багатоповерхову, і поряд знаходиться новобудова, в якій багато мешкає людей, тобто це вже добудована новобудова і вона активно заселена. В влучанні в Київському районі, де ми зараз знаходимося, тут здебільшого офісні приміщення, але є також житлові будинки, це старий фонд, центр міста, тут також мешкає багато людей, але трохи більше постраждалих саме у Слобідському районі.
Згодом міський голова написав, що росіяни атакували виключно цивільну інфраструктуру Харкова. Зокрема, влучили у два багатоквартирних будинки та триповерховий житловий дім у Київському та Основ'янському районах. Внаслідок одного з ударів виникла пожежа площею п'ятдесят квадратних метрів. Її вже ліквідували.
Жах, що на душі. Пошкоджено взрывом все, что рядом. Слава богу, все люди живы. Служба, я приехала через минут двадцать пять, все работали. Все были пожарные, скорые, уже все работали. Все были тут, все убирали. Так что у меня не первый прилет, поэтому мне не привыкать. Поэтому все хорошо. Живы, хорошо.
Росіяни вдарили по центру міста ракетами типу «Іскандер-М». Відомо про двадцять п'ять постраждалих. Серед загиблих десятирічний хлопчик. Згодом знайшли тіло його бабусі.
На жаль, загинула дитина, десять років, хлопчик. Тут зараз ще, ще одна дитина перебуває з батьком і з мамою у лікарні і оказують їй допомогу.
Близько двадцяти п'яти осіб звернулися до медиків за наданням медичної допомоги. І багато людей зараз знаходяться в шоковому стані. Лише пройшло декілька годин з моменту ракетного удару. Хтось ще знаходиться в квартирах, хтось ще не доїхав до лікарень, якісь звернення постраждалих ще не зареєстровані, тому, відповідно, кількість може збільшуватись ще на декілька десятків, це реально.
Слідчі та криміналісти збирають речові докази і документують черговий воєнний злочин росіян. Дніпро Оперативний дякує колегам з редакції «Харків Новини Інфосіті» за надані матеріали. Ми обіймаємо кожного з вас та просимо берегти себе.